Новий театральний сезон назвали символічно «На крилах кохання». А саме театралізоване дійство «Театральний гамбіт». Це доросла версія дитячої казки. Це свято для всієї сім'ї з музикою, піснями і танцями.
73-й театральный сезон. Для нас это большое событие, для нас это большой праздник. Вот. И открываем мы новым театрализованным действием. Вот. Это будет для нашего зрителя очередной сюрприз.
Ідея відкриття театрального сезону у нас буде не просто таке дійство. Це, я так думаю, що ми вже вийдемо на такий жанр, якийсь буде нагадувати, ну, мюзикл. Ми не обійдемось без наших зіркових вокалістів сім'ї Яремчуків. Це будуть і наші скрипальки, це буде в цьому мюзиклі, сподіваюсь, що все-таки це мюзикл буде, <clears throat> задіян і наш оркестр. Тобто до відкриття у нас, як завжди, на сцену вийде уся театральна трупа.
17 вересня у суботу о 19 годині відбудеться повторення святкового театралізованого дійства. А зранку о 12 годині дітей запрошують на дитячу виставу «Хід конем» за п'єсою Василя Врублевського. У вересні шанувальники театрального мистецтва зможуть також переглянути вистави «Смішні гроші», «Божі тварі», «Ханума» та «Кайдашева сім'я». Для маленького глядача на сцені театру відбудеться казка «Муха-цокотуха». Таміла Нестерук, Юрій Киричук для новин Житомирщини.